Куріння з медичної точки зору – це залежність чи просто погана звичка? І в який момент це стає саме залежністю?
Це є залежність, адже саме нікотин, він впливає на дофамінову систему так само, як і алкоголь, так само, як наркотики. Тому тут чітко, свідомо можна відповісти, що це залежність.
Угу.
А це залежність саме ну, от, відчуттям самого нікотину, чи це більше про психологічний акт, ну, що людина, вона заспокоюється, тобто це її метод такий якось самозаспокоєння, так, і так далі. От що тут відіграє більшу роль? Сама речовина чи звичка?
Тут комбінована дія, адже спочатку це є фізична залежність, так? Перші 30-40 хвилин, коли людина палить, здається таке враження, що ніби вона заспокоїться. Але це є плацебо, це є хибна думка. Адже під час паління нікотину збільшується кількість гормонів стресу, кортизолу, адреналіну, пришвидшується серцебиття, звужуються судини. Але по факту паління це зменшує так званий синдром відміни, так зменшує ломку. За 40 хвилин, за 30-40 хвилин у людини виникає бажання знову вжити. І відповідно, коли 40 хвилин проходить, людина знову починає палити і здається, що вона заспокоюється. Але це лише для того, щоб зменшити синдром відміни, фізичну залежність. Коли у нас проявляється психологічна залежність. Психологічна залежність, вона також досить розвинута, адже фізична залежність, вона у нас триває так в середньому 3-7 днів. А психологічна залежність, вона вже триває і довше. Тому що у нас в подальшому включаються звички, ритуали, традиції, асоціативні зв'язки, так?
Угу.
Коли от манера спілкування з друзями зазвичай проходить за цигаркою. Так само ранкова рутина, вона також проходить за цигаркою. І навіть вже коли немає фізичної залежності, немає потягу до нікотину, ось там, що хочеться розслабитися, вже ми пройшли такий самий гострий період, психологічна звичка, вона ще зберігається тривалий час.
Тривало, от цікаво, скільки часу, от, чи це так індивідуально?
Це в середньому десь так до місяця, так, звичка.
Угу.
Адже, я думаю, всі глядачі знають, що звичка, вона формується в середньому 21 день, там, плюс-мінус кілька днів.
Угу. Угу.
І ця звичка до місяця ще буде. Це все залежить від того, наскільки швидко ми наші асоціації перепов'яжемо.
Угу.
Що таке асоціації? От на кшталт зустрічається людина, яка палить з друзями за чашкою кави. І в неї звичка була весь час це робити з цигаркою.
Угу.
І коли в перший раз іде зустріч без цигарки, людини зразу автоматично звичка включається запалити, так?
Угу.
Ну, коли стоїть нас контроль, людина себе, ну, по факту зупиняє.
Угу.
І коли це вже, наприклад, другий, третій, четвертий раз повторюється без цигарки, так звана йде перепов'язка асоціацій. І вже тоді ця звичка міняється на іншу звичку.
Угу.
Угу.
Цікаво, чи Коли ми говоримо про залежність, про, ну, як наче погану звичку, так, таке формулювання, якщо людина, наприклад, час від часу, там раз на тиждень десь у неї є такий ритуал, чи це також є небезпечним?
Так, адже це вже є системність.
Угу.
Навіть раз в тиждень, раз в місяць, якщо це є якийсь певно конкретний час, так, це вже є системність. І по факту це можна сказати, що це є на межі.
Угу.
На межі от залежності. Це, в принципі, я би радила припинити цю свою звичку і шукати якісь здорові для себе традиції, якісь, переключитися на щось здорове для свого організму.
Угу.
Мені цікаво, в який момент взагалі формується ось це бажання курити, тому що, мені здається, кого не запитай, чи то про цигарки, чи то про алкоголь, перші спроби, вони всім не подобаються. Тобто, кажуть, там, як тільки там першу робить затяжку, людина кашляє, їй воно не подобається, ой, яка гидота, але потім чомусь вона підсаджується. Так само, як з алкоголем, там вперше людина пробує, щось воно таке несмачне, як це можна пити, а потім підсаджується. Тобто, що спрацьовує, що людина, навіть відчуваючи некомфортність під час першої спроби, все одно продовжує це робити і зрештою опиняється в цій залежності.
Нав'язані стереотипи. Нав'язані стереотипи нашим суспільством. Адже на даний час паління цигарок, воно трішки відійшло на задній план. Зараз на перший план вийшли саме вейпи. І залежність від нікотину, вона дуже помолодшала. Навіть коли от я зараз веду свою дитину до школи, я бачу, що діти років 13-14 ідуть, ці вейпи палять. І це є вседозволеність. І навіть в нас в клініці, коли ми от працюємо, дуже часто батьки дозволяють своїм підліткам палити вейпи, бо їм зручніше закрити на цю звичку очі, ніж десь прикласти зусилля, знайти якусь мову, донести інформацію для своєї дитини. Це інколи зручно для батьків. З другої сторони, у нас менталітет в країні побудований на тому, щоб по факту заробляти кошти, так, а не зберегти здорове покоління нашої країни.
Угу.
Тут дуже велику роль грає вседозволеність. Вседозволеність як і нашої держави стосовно розпродажу нікотину і взагалі алкоголю і інших речовин, так само і саме менталітет дорослого населення. Адже вони вважають, що в цьому нічого поганого немає.
Ой, і навіть і не думала про те, що от може бути таке, що якось батьки навіть, ну, як ви кажете, закривають очі на це. Тобто, мабуть, ще є така думка, що вейпи – це не так шкідливо, щоб це там якийсь там пар з запахом і все. <laughs> Але, ну, наскільки ми знаємо, що це також є досить небезпечно, так?
Угу. Я можу навіть тут більше сказати, що це є небезпечніше за цигарки. Адже саме от в цих рідинах, які там заправляються в ці вейпи, концентрація нікотину буває в рази більша. Плюс Цигарки, вони не так часто може людина палити, а саме вейпи, вони є вседозволені, вони є доступні, вони не мають неприємного запаху, і може людина палити навіть в місцях, в приміщеннях, так?
Угу. Приміщення навіть. Угу.
Піти в туалет, піти десь в окрему кімнату, і ніхто навіть не запідозрить, що вона саме палить.
Угу.
І навіть статистика говорить, що люди інколи випалюють до 1000 тяжок за добу. Тому це набагато небезпечніше. Раз. По-друге, ще є там різні ефірні олії, масла, і також там є і ароматизатори, які також є канцерогенами, і вони впливають на організм. Навіть я недавно піднімала статтю, офіційно ще вона ніде так не затверджена, але є припущення, що саме от вейпи вони провокують новоутворення в органах, такі як кісти, так? Порушення кровообігу, так само токсичний вплив на центральну нервову систему.
Угу. Угу.
Адже якщо взяти молоде покоління, зараз підлітки вони дуже поширені, саме в підлітковому віці формується головний мозок. І формуються саме лобні долі головного мозку до 25 років.
Угу.
І саме в цей період, коли формується центральна нервова система, іде токсичний хронічний вплив.
Угу. Слухай, це звучить, звісно, дуже необнадійливо, враховуючи кількість людей, яких ми бачимо з цими, як дудками їх називають, так, тому що вони просто всюди. І от дійсно, як ви кажете, що виходить набагато більше затяжок за день, тому що, ну, зусиль для того, щоб викрутити цигарку, треба більше, ніж просто в руці тримати постійно ось цей апарат, так, гаджет. А чому для того, щоб побороти ось цю звичку і залежність, сили волі часто недостатньо?
Адже це є залежність, така сама залежність, як і від алкоголю, така сама залежність, як і від наркотичних речовин. Тому що це вже змінює хімічну дію головного мозку. Так? Впливає так само на дофамінову систему, як всі інші психоактивні речовини. Тому тут потрібно комплексний підхід. Якщо взяти рахунок, коли там людина раз в тиждень палить, раз в місяць, однозначно тут можна власним бажанням, силою волі припинити. А коли саме от у людини вже на фоні того, що вона припиняє палити цигарки, виникає якісь емоційні зміни, такі на кшталт, як тривожність, так? Нав'язливі думки, людина собі не може знайти місце, часто думає про цигарки. І люди, які мають тривалий там період вживання паління цигарок, вони говорять, що у мене навіть сняться сни, як я палю. І це асоціативні сни. Тому в даному випадку треба звертатись до спеціаліста. Тут не тільки препарати. Препарати – це не панацея. Я говорю, що завжди це має бути комплексно. Медикаменти для того, щоб зменшити симптоми, які провокують повторне вживання, так, паління цигарок. І плюс тут ще треба психотерапія, така як когнітивно-поведінкова, адже у нас спочатку виникає думка, думка породжує емоцію, а емоція вже породжує дію. І тут треба впливати саме на джерело, тобто на думку, підкріплювати бажання припинити палити. Ну і відповідно це ще має бути і сімейний підхід, адже якщо людина припиняє палити цигарки, а дружина або там чоловік в сім'ї палить, ну це те саме, що ми голодні сядемо за стіл і нам скажуть, ми їмо, а ви не їжте.
Цей синдром відміни, як його пережити? От що в цей період треба знати, як себе поводити? От, як ви взагалі кажете, треба починати з думок, от як пережити оцей період?
Ну, препарати я тут однозначно не буду озвучувати, це вже треба, щоб спеціаліст призначав. Є насправді багато препаратів, які зменшують потяг, так, які блокують саме ось ці рецептори.
Угу. Угу.
Навіть люди, коли палять, вони не отримують такого задоволення від цигарок. Плюс тут треба ще міняти свої звички, зміняти свій спосіб життя. Я би радила замінити от саме ці періоди, коли людина палить, наприклад, на випивання склянки води, так, переключитися, наприклад, на те, що десь там погуляти, провести гарно час з друзями. Треба намагатися якось відсторонитися від цієї думки. Саме перший період такий гострий. Ну і плюс на фоні препаратів це буде набагато легше. І другий момент – це є психотерапевтичне. Психотерапевт, він допоможе справитися з цими думками і він допоможе підкріпити рішення, рішучість саме припинити палити цигарки.
Угу.
А як щодо таких методів, я не знаю, напевно, вони вже більш застарілі, що були такі, як нікотинові пластирі, і зараз, я так бачу, дуже розповсюджена, і я не пам'ятаю, як називається, як жуйка така, яку теж жують ті, хто борються з залежністю, чи то як. В моєму дитинстві, я пам'ятаю, жували смолу наші там дідусі, якусь там теж, ну, я так розумію, це більше про те, що люди якісь отримують саме нікотин не через спосіб паління.
Угу.
Тобто, що це таке, як це працює і чи працює взагалі?
Це має місце на існування, от саме ця методика, як ви озвучили, пластирі. Ну, це відноситься саме до медикаментозної терапії, яку прописує лікар. Так, справді, жуйки, пластирі, є різні там, наприклад, патчі, які вкладаються в слизову, так?
Ух ти.
Але це все, наприклад, нікотин, який зменшується, іде поступово на зменшення. Тобто це те самі цигарки, які ми випалюємо, тільки що саме нікотин потрапляє не через інгаляційним методом, а через внутрішні, там, через шкіру, так? Через слизові оболонки. Тому це має право на існування. Ми дивимося по ситуації, наскільки тривало саме палила людина, пацієнт.
Угу.
Якщо, наприклад, 20 років, однозначно дуже складно взяти в один момент і все обірвати. Якщо людина палила рік, два, три і тут вирішила припинити, тоді ми можемо і без цієї такої перехідної методики, так, моста.
Угу. Ой, виглядає і звучить дуже складно насправді. От як людині, яка от зрозуміла, що зараз я зайшла там в залежність, в мене є от ці симптоми, які ви казали, коли там тривожність, коли ти не маєш доступу до цього, які перші рішення мають бути, щоб з цього вийти?
Насамперед, це треба зрозуміти, що справді я маю залежність, її треба прийняти.
Угу.
Перший крок до вирішення проблеми – це є сприйняття своєї проблеми, розуміння своєї проблеми.
Угу.
І тоді вже можна йти покроково до того, щоб припинити палити цигарки. Другий крок – це звернутися до спеціаліста, якщо в один момент не виходить припинити палити. Так? І ще необхідно формувати здоровий спосіб життя. Це має бути спорт, здорові фізичні навантаження, здорові звички, харчування. І треба бути готовим, що шлях до звільнення від цигарок, він часто йде через якісь провали, тобто десь зриви. Це є нормально, адже наші цілі, вони досягаються через помилки.
Угу.
І потрібно не боятися. Якщо десь колись зірвався, це треба сприйняти як досвід і розуміння, що провокує ось цей зрив.
Угу.
Угу. А змотивувати якось близьку людину, яка, ну, ти зі сторони бачиш, що перебуває в залежності, або, ну, ти страждаєш, чи, можливо, там діти, якщо хтось із пари має таку звичку. Чи реально змотивувати людину, якщо вона сама в цьому проблеми не бачить? Чи це марна справа?
Ну, це, мабуть, треба дивитись індивідуально, дуже складно. Це залежить і від самої особистості, і від сімейної атмосфери, і від характеру людини, так? І від самої звички, скільки вона палить і що палить. Тому тут треба дивитися конкретно. Якщо ми розглянемо ситуацію, коли підлітки палять, то це вже відповідальність на батьках. Якщо батьки також палять, то про які здорові звички можна говорити у своєї дитини, так?
Угу.
Угу.
А якщо, наприклад, людина, хтось з рідних, чоловік палить, ну тут можна аргументувати тим, що ти даєш приклад дітям нездоровий, аргументувати тим, що ти наносиш шкоду для свого здоров'я організму, так? Я не хочу бачити, як ти себе вбиваєш. Ну це треба дивитися конкретно в певній ситуації.
Непросте питання.
Досить непросте. Напевно, тут ще для того, щоб якось мотивувати близьку людину, треба максимально це з мудрістю також робити, бо мені здається, що там, коли це з такого боку осуду якогось, чи навіть, ну, можливо, якогось там приниження, чи ще щось, воно навряд чи працюватиме.
З любов'ю.
Тому, мабуть, тут ще треба психотерапія тим, хто зараз в таких стосунках і справді хоче допомогти, бо ми не завжди можемо вміти сказати про це правильно.
Так, але я знаю одну конкретну ситуацію, коли людина палила і стала читати Біблію. Я вже колись цю історію тут на ефірі розповідала, але ще повторюся. Стала читати Біблію і при цьому палила цигарку. Так? І в один момент приходить думка цій людині, що як ти можеш читати Святе Письмо і при цьому палити вейп. Ну, це вейп був. І просто на рівному місці людина припинила палити. І це реальна історія, якою я була свідком, і ця людина не палить.
Бачимо, наскільки велике значення має духовна складова в боротьбі з залежностями. І, як ви вже казали, це комплексний підхід. І дякуємо вам, вашій клініці, за те, що ви так допомагаєте людям саме не просто фізично, так, з боротьбою в таких напрямках, але і духовну підтримку надаєте психологічну для того, щоб це закріпити як принцип свого життя і віри в Бога. Дякуємо вам, Ольго, за те, що сьогодні до нас завітали.
Дякую.
Дорогі друзі, ми говорили про нікотинову залежність, про способи боротьби із нею.